Та я ріс в цьому. Я пригадую дитинство в Умані, красиве місто під Уманю, між Києвом, Одесою, парк Софіївка. Я пригадую це все на нашу народну творчість, пісні, родини, хрестини, весілля. Це в українців було завжди. Незалежність, свобода, бачення і по-іншому житті. Разом хату будують, місять глину, разом свято, разом горе. Це було завжди в українців. Я на цьому виріс, і я з цим жив. І як тільки з'явився перший історичний момент, я ні секунди не задумуючись, прийняв для себе рішення. І якби це все повернулося назад, я б зробив те ж саме. Да, це нелегко 25 років, але хотілося це зробити, і ми це зробили безкровно, спокійно, виважено, не накручуючи людей, не використовуючи людей, а всю відповідальність взяли на себе, на себе. Тому що влада Москви була категорично проти. І ви ж розумієте, як події пішли в Києві, так пішли події в всьому Радянському Союзі. І тут вирішувалась незалежність, вибачте, і Казахстана, і Арменії, і Білорусі, і Литви, Латвії, Естонії в тому числі. Тут, в Києві все вирішувалося. Всі дивилися на Київ, як поведе себе Київ. І всі сили були Москви кинути проти Києва. Але можна було піти там, звернутися до людей, вивести студентів, підняти. Ну тоді у нас, якщо в тебе розуму не вистачає, то треба ховатися за людей. А ми вирішили, може, пройде ще деякий час, по-іншому. Я коротко сказав, прийняли, нагодували, напоїли, обняли і відправили. Сказали, все буде добре, відправили, а зробили по-своєму. Так, як вважали за потрібне. 25 років, як вчора, ці події, які відбувалися. Мені повезло, як людині, як громадянину, як політику. Я безпосередньо приймав участь в усіх цих подіях. Ми бачили результати референдуму за незалежність, майже там біля 90%. До цього було рішення парламенту Верховної Ради України, але до того була ще робота. Робота політиків, робота громадян, громадськості, для того, щоб ми підійшли цивільно до того питання і швидко прийняли рішення. 19 серпня, всім відомі події 91-го року, це ГКЧП так зване, воно відбулося тоді в Москві. І для того, щоб це не перекинулося на нашу Україну, відповідальні політики припинили негайно відпустку. Це було в серпні, у мене був медовий місяць, зразу ж після весілля, мені було вже тоді виконалось 25 років. Ми зібралися в Києві, не всі депутати, але дуже багато депутатів. І для того, щоб виробити точку свою зору, бачення, проаналізувати і моментально прийняти рішення. Рішення Верховної Ради про прийняття акту про державну незалежність держави Україна. Да, я був один із тих людей, хто приймав і був співавтором декларації про державний суверенітет. Приблизно минув рік, це було 16 липня 90-го року, а незалежність ми приймали 24 серпня 1991 року. Цікаві були події, цікаві люди з'їхалися в Україну, не всі з добрими намірами. Я пам'ятаю, як приїхав генерал Варенник, здається, заступник міністра оборони тоді РСР, як були і перші секретарі ЦК Компартії, Політбюро і голова Верховної Ради на той час Леонід Макарович Кравчук. Тут на вулиці біля Верховної Ради, біля готелю «Київ» у нас були спілкування і на підвищених тонах, і різні, але здоровий глузд переміг і були прийняті негайно правильні історичні рішення. Був поданий сигнал суспільству, що Верховна Рада бере на себе відповідальність і ми готові створювати незалежну державу. Ціле покоління виросли в іншій системі. Вона вже рушилася. І від матеріального статку людей це відчувалося. Пусті полиці, невиплати заробітних плат, шалена інфляція. Люди вже не хотіли так жити. Але ще була така, вони не знали, що будуть. Я вам відверто скажу, ніхто не знав, в тому числі і я не знав. Але бажання збудувати незалежну державу, сильну, воно перемогло. І не було страху, не було боязні. Якщо ти вже прийняв рішення балотуватися в Верховну Раду, тебе обрали люди, від тебе чекали якихось дій. І оце було таким Мовою нашою серед депутатів, про що ми тут, чи треба складати мандати, чи треба брати на себе відповідальність. І ми взяли на себе відповідальність. Ну, це дуже швидко пройшло. 19 серпня ГКЧП, 20, 21, 22, 23 – це 2-3 дні, поки всі з'їжджалися, поки ми напрацьовували документи. І люди чекали від влади дій. І ми діяли. Це забути неможливо. Це просто неможливо, тому що, ну, там сотні років цього чекали, і ти опинився в цей час, в цей момент всередині, і ти частинка історії. Ну, сказати, що були сльози, радості, вигуки, хтось, скажімо так, просто мовчки це сприймав в душі, це не обов'язково наружу, всі по-різному. Але, ну, от, знаєте, як сонце зійшло, от як, наприклад, полярна ніч, там чекаєш, чекаєш півроку, і так раптом сонце, да? От такий був настрій. Відкрию таємниці, ніхто конкретно не знав, що робити завтра, післязавтра. Але натхнення, підйом був такий, що просто все розберемося, все вирішимо, ми єдині, держава Україна є, все, вперед, крок за кроком. В Україні прекрасні люди, дуже прекрасні. Вони відкриті душею, їх люблять в світі всі. Завжди відповідальність на політиках. Ми тоді показали єдність, єдність Верховної Ради. Здається, тільки 4 голоси було, не проголосували. 4 із 450. Ми показали єдність на всіх рівнях. Міськрад, облрад, райрад тоді ще було. Да? І коли суспільство, світ бачить єдність політиків, тоді зразу реагують. Так, це сила, це єдина держава, це все одне ціле. І Львів, і Севастополь, і не дивлячись, хто якою мовою виступав, говорив і Чернігів, і Луганськ, і так далі. І завдання політиків навести порядок в хаті, всередині держави. От як тільки з'являється зовнішній ворог, і неважно, з якого він боку, вони завжди були скриті чи відверті вороги. Вони і будуть. І так це стосується багатьох держав в світі. Чому держави озброюються, тримають армію сильно? Тому що завжди є, ну, погані люди, погані країни, які хочуть тебе щось відкусити, у тебе забрати. Перший крок – єдність. Обнятися, поцілуватися, помиритися, пожати руку, прийняти єдине рішення в парламенті, які об'єднуючи кількістю 450 голосів, показати суспільству все, всякі війни, міждоусобиці закінчити. Від цього страждала завжди держава Україна, вона була раніше. Як тільки роздрай всередині, зразу проблеми ззовні. Зразу ж, як тільки міцно тримаємося, все, світ зразу на нашій стороні. Коли світ бачить, ну ви бачите, у нас 200 посольств в державі України, вони всі дивляться, вивчають ситуацію, доповідають урядам своїх країн. Коли вони бачать, що у нас в одну сторону одні тягнуть, другі в іншу, треті в четверту, тоді цим скористовуються і будуть скористовуватися завжди. Перший крок негайний – об'єднати. І це залежить від політиків, від керівників фракцій, керівників партій, від уряду, від президента, від все, не від одної людини, а от об'єднатися заради держави України, заради майбутніх поколінь. Не заради там, вибачте, грошей чи накопичення, чи цих посад. Крісла приходять і уходять. Я стільки бачив людей, які приходили, а потім чи виносили їх, чи в інші місця відправляли, чи в бігах. Вже ж багато прикладів таких негарних для політиків. Об'єднатися. Як тільки об'єднання буде, повірте, всі обламають зуби наступного дня. От то, що ми зробили, ми показали єдність, єдність політичних сил, єдність депутатів, єдність всіх. Всіх. І тоді зразу світ нас визнав. Він був різний. 239 депутатів називалася група за соціальну справедливість. Да? Була Народна рада, біля 100 депутатів, 101, може, біля сотні. Ігор Федорович Юхновський я очолював. Були афганці, були шахтарі. І обиралися не на постійну основу, а на... Це було за сумісництвом. У людей була основна професія. Да. І цьому парламенту довелося пройти реструктуризацію, як внутрішню, так і... Тобі ж обиралися в одній країні за часів Радянського Союзу, а потім стали парламентом Незалежної України вже першого скликання. Якщо відверто сказати, то За партійними квитками це був парламент Комуністичної партії Радянського Союзу. По моїм підрахункам, може, відсотків 80. Але цей парламент приймав декларацію про державний суверенітет, акт про незалежність і інші документи, які стосувалися незалежності. Це говорить про те, що да, була така система, і люди були виховані в тій іншій системі. В нинішньому парламенті я також бачу дітей, бувших секретарів ЦК, обкомів, які зараз знаходяться в різних фракціях, в різних партіях. Ну і вони всі вже представляють незалежну Україну. Це був перехідний парламент, який зробив свою історичну справу, і він був виважений, він був розумний. І за якістю він був дуже був якісний. Там було багато людей, які були державного рівня, які готові були вчитися, які знали деякі питання державного управління, які допомагали один одному, незважаючи на сварки, незважаючи на різні організаційні питання. Але ми показували культуру поведінки всьому суспільству. Тобі ж я не пригадую бійок якихось, я не пригадую один за одного голосувань. Ну, це було неможливо, це була шалена відповідальність. Ну, це 450 було мажоритарщиків. Тобі довірили бути депутатом, не дай Бог ти, щоб не прийшов на роботу і там за тебе хтось проголосував. Це було неможливо. 239 депутатів називалася група за соціальну справедливість. Да? Була Народна рада біля 100 депутатів, 101, може, біля сотні. Ігор Федорович Юхновський я очолював. Були афганці, були шахтарі. І обиралися не на постійну основу, а на... Це було за сумісництвом. У людей була основна професія. Да. І цьому парламенту довелося пройти реструктуризацію як внутрішню, так і... Тобі ж обиралися в одній країні за часів Радянського Союзу, а потім стали парламентом Незалежної України вже першого скликання. Якщо відверто сказати, то за партійними квитками це був парламент Комуністичної партії Радянського Союзу. По моїм підрахункам, може, відсотків 80. Але цей парламент приймав декларацію про державний суверенітет, акт про незалежність і інші документи, які стосувалися незалежності. Це говорить про те, що да, була така система, і люди були виховані в тій іншій системі. В нинішньому парламенті я також бачу дітей, бувших секретарів ЦК, обкомів, які зараз знаходяться в різних фракціях, в різних партіях. Ну і вони всі вже представляють незалежну Україну. Це був перехідний парламент, який зробив свою історичну справу, і він був виважений, він був розумний.
І за якістю він був дуже був якісний. Там було багато людей, які були державного рівня, які готові були вчитися, які знали деякі питання державного управління, які допомагали один одному, незважаючи на сварки, незважаючи на різні організаційні питання. Але ми показували культуру поведінки всьому суспільству. Тобі ж я не пригадую бійок якихось, я не пригадую один за одного голосувань. Ну, це було неможливо, це була шалена відповідальність. Ну, це 450 було мажоритарщиків. Тобі довірили бути депутатом, не дай Бог ти, щоб не прийшов на роботу і там за тебе хтось проголосував. Це було неможливо. Що сталося поганого за ці роки? Після приватизації у нас з'явилося багато багатих людей, забезпечених. Да. Крім приватизації підприємств, вони приватизували деякі засоби масової інформації і частину політиків. А от через політиків вони почали лобіювати виключно свої інтереси. Тоді таких лобіювань не було, в принципі, не було. Тож ми бачимо законопроекти, які там стосуються тої чи іншої галузі, чи якихось там податкової сфери, за якими явно стоять вуха того чи іншого олігарха. Да. І використовується парламент, і використовуються народні депутати, яких навіть вони привели, посадили тим чи іншим способом. Це вже справа техніки. І дискредитується сама ідея парламентаризму. От дивіться, якщо зараз вийти, запитати, яка довіра до парламенту цього скликання, попереднього чи там останніх, вона приблизно однаково низька. Тоді довіра до парламенту була, ну, я не можу сказати 100%, але 70, 80, 19, це був як надія, от в парламенті вирішується, в парламенті можна сказати, підняти любе питання, ніхто тебе не смикне, сядь, ти же член цієї фракції чи член цієї партії, ти не маєш права, ми тебе не включимо в списки. Списків не було. Я вважаю, ці всі списки, вони дискредитовують парламентську ідею. Не просто, людей заплутали. Людей заплутали. Це спеціально зроблено для ці партійні списки, партії, для того, щоб контролювати частину пирога, частину влади. І людина йде, голосує там за лідера партії, не знаючи, хто там далі, другий, третій, четвертий номер, 10-й, 20-й. Людей заплутали.
Ну, люди мудрі, вони розберуться. Вони розберуться. Можна обманювати деякий час людей, але неможливо обманювати всю країну дуже довгий період. Люди розберуться. Непроста ця система, змішана, половина парламенту по списках, половина за округами, непроста економічна ситуація, є і матеріальне заохочення. Це не секрет, це пройде. Багато чого негативного, що було, вже пройшло, воно вирівнюється. Це просто людей доводять до такого стану, а потім цим користуються. Ну, це пройде, і хто це робить, від того щасливий не буде. Ні він, ні його діти. З цим треба закінчувати. Не треба використовувати владу в власних цілях. Це зробили не зараз, це зробили раніше. І це все, вибачте, вийде боком. Я бачу одне, я можу сказати з свого досвіду. Хто працює проти людей, використовує людей, завжди получав розплату. Ніхто не проскочив. Я можу годинами вам розказати по кожному, якщо не сам, то діти, то онуки. Ніхто не проскочив. Влада, вона від Бога. Далі. Руками людьми, но від Бога. І хто її використовує заради себе, він закінчує погано. Прикладів дуже багато. Мені повезло і, може, не дуже, мій округ 20 кілометрів звідси. Тобі ж округ тут постійно ночував своїми проблемами, і я зразу ж закінчилось, їхав туди. Я сам собі не належав. Знаєте, ну тебе обрали люди, люди чекали надії. І плюс геополітичний такий рух. Одної країни нема, інша країна народжується, мільйон питань від битових, якихось рядових, газифікації, телефоналізації до пенсій, стратегічних, і ти нікуди не діваєшся. Як я витримував, ну не знаю, як витримував, не помічав ні часу, ні стану свого здоров'я. Був молодий, да? Був молодий, і я в цьому сформувався, я це відчував. Да? І ти знаєш, якщо ти не підеш на зустріч виборцям, на будь-яку зустріч, да? Люди хотіли чути, бачити, задавати питання, накази, особливо, що стосується державного будівництва. Ну, ти ж знав, що тобі треба ще раз балотуватися в окрузі, саме в цьому окрузі, тому що ти в другий не підеш, і в другому тебе не приймуть, там є інший депутат. І ти знав, що тобі треба переобиратися, навіть з такої точки зору, а не так, як зараз сховатися за списки будь-якої партії, і незрозуміло, де ти вискочиш депутатом. Ти відчував відповідальність. Навіть якщо б у тебе думки з'явилися, тебе би там, знаєте, винесли би виборці. <laughs> Навіть якщо б ти сказав, це я не балотуюся, винесли б за секунду, приїхали, ти б не з'явився ніде.
Я хочу побажати в першу чергу політикам, тому що все виходить від політиків, які займають вищі щаблі нашої влади, нагадати їм, що життя не вічне, воно дуже швидко проходить. Так швидко, що іноді не помічаєш цього часу. І, як кажуть, всіх грошей не заробиш і все з собою на той світ не забереш. Я хотів би, щоб вони працювали так, щоб не було соромно їхнім дітям, онукам за діяльність батьків. Розумні люди з освітою, але іноді жадібність, оця помста один одному, вона зашкалює і вона зничтожує державу Україну. 25 років з'явився шанс у держави України. Україна стала незалежною завдяки мудрості українського народу і політиків. Завдяки мудрості політиків, підкреслюю. Я би хотів би, щоб та мудрость, яка була 25 років тому, перейшла нинішнім політикам. Мудрість, відповідальність. Нікому в світі ніхто не потрібен. Не проста людина, якщо там їдуть на захід, то працюють на яких там прибиральницями. Не ті, хто є гроші. Це вже побачили, у кого є гроші. Багато хто займав посади і прем'єр-міністрів, і мерів багатьох міст. Держава і притулок тільки тут. І треба робити все, щоб не було соромно за свої дії. І ходити по вулицях спокійно, улибаючися, і не ховатися, і потім не виправдовуватися. Мудрості, відповідальності і дій.